Шановні скіловики, всім вітання, вітаю вас на каналі. Радий знову вас бачити, чути. Сьогодні для вас показую свій найкращий бій на jagdpanzer e сто, саме на цьому танку. Нарешті, нарешті, я зміг пересилити картопляний рандом, відкрутки і тому подібне, і зробити те, чого я дуже-дуже сильно хотів на цьому танку зробити вже не один десяток або сотню боїв. Граємо ми, хлопці, на, ще раз кажу, танку jagdpanzer e сто, десятий рівень, німецька ПТ-САУ прокачувана. Її особливість це у нас що? Гармата, правильно, хлопці. Найбільша альфа серед ПТ в грі на звичайному снаряді. А, ні, брешу, не найбільша, в бабахи найбільша, тисяча сто п'ятдесят, тут наче тисяча п'ятдесят. Та, тоді її особливість, хлопці, це найбільше пробиття в грі. Оце буде точно правильно. Граємо ми на мапі Загублене місто, режим бою, стандартний бій. Їдемо в типову позицію для танків, які будуть з тяжами стрілятися. Нічого якби особливого не видумую. Дивлюся боковим зором, що там в них робить Е п'ять, розумію, що ще переді мною базік мене висвічує. Трошечки в мене йде тригер, бо того, що цей бій я заходив, щоб пройти ОБЗшку. ОБЗ в мене на цей бій була це чотири п'ятсот по важким або середнім танкам, або знищити чотири одиниці важких танків. Тут я, до речі, дарма не вистрілив. Треба було йому кидати в маску, я його проб'ю, пробив би. Пізніше подивитися, як я його пробив би. Тайпу п'ятому даємо непогану тичку, тисяча двісті п'ятдесят, вилітає альфа. Кумулятивчик, хлопці, чотириста двадцять міліметрів, наголошую ще раз, найбільше пробиття в грі. Абсолютно не вирішує в лапках. <laughs> Як би ви не ставали, хлопці, шансів у вас його танканути майже немає. Зводимось з тайпа п'ятого, не кваплюся собі, бо того, що дивлюсь, чи він вперед поїде, чи назад, бо тут розкид якби розкидується дуже сильно. Бачимо, що він виїжджає, пікає в мене, не пробиває, я йому даю знов на тисячу. Першочергово в цьому бою я старався пройти саме ОБЗху, а не взагалі виграти бій або якийсь поставити рекорд. Бо того, що я зараз роблю ОБЗшки на Блекрока, і на стрімах, і поза стрімами граю. Так що намагаюсь пройти їх. Тут бачимо Яга, виїжджає, не знаю для чого вона так зробила, знаючи, що я тут можу стояти. Даю їй тичку на косарь, сотка дає їй на, на сімсот, і чувак тільки що був фуловим, і вже все, і він вже лопнув. Я не знаю, на що він так зробив. Просто без поняття. Значить, хлопці, що у нас по бою? По бою бачимо Т п'ятдесят сім Heavy в кущах в мене стоїть. Е п'ять щось там застряг, завис. Отам, ой, отут того. Маус нормальний, ну і все інше більш-менш там по цьому бою виходить. Тут я дивлюся, що Type п'ять Heavy знов стоїть, просто чекає мене, виїжджаємо, добираємо. Е п'ять для чогось взагалі непонятно на що. Впав оцю от канаву, з якої в нього немає ніякого виїзда. Чувак буде виїжджати, підставляти корпус під нахилом для мене, щоб мені було легше його пробити.
І для чого це було робити, я не розумію. Тобто йому не вигідно, його всі ш'ють кумулями, а він буде отримувати дамаг. От дивіться, зараз хлопчик має вийти. А, не зараз, перепрошую, чуть пізніше. Зараз він вийде, просто дивіться. Зверху вниз, в дах башти. Я не, ну, я не кажу, що в мене там якби пробиття зарішало. Тут навіть Є сто його пробив своїм кумульом триста тридцять. Тобто, для чого так робити? Я не знаю. Не робіть так ніколи, не виїжджайте, не помиляйтеся, як це є п'ятий. Тут я бачу, що він один, наче його не криє той вазон. Базік десь там наче є, от, а наче і немає. Я тут не подивився на мінімапу спочатку добре. Зреагував на нього, але на нього не потрібно було дивитися. Бачимо, що базік не виїжджає, нічого не робить. Є п'ятка стоїть на місці. Є п'ятий щось там починає їхати. Серваки, до речі, ні разу не лагають. І під лагом сервака вбиваємо його. І до проходження ОБЗшки, хлопці, не вистачає скільки демеджа. Хто там у нас дуже великий математик, можете порахувати. От треба чотири п'ятсот. Нам не вистачає, хлопці, п'ятдесят дев'ять демеджа. Класно. Значить, що в нас там зліва в них тюлінь. Я не знаю, що він там робить, звісно, дуже цікавий гравець. Бачимо, координація дуже, до речі, реально вдалі оці от перки. Мені подобається те, що вони підсвічуються. І те, що дуже часто, якщо ти відволікся кудись, ти за рахунок того, що він тебе підсвічується, він привертає твою увагу, і ти починаєш переводитись, бо ти розумієш, що хтось тебе побачив. Так само бачу ближній бій, Йохтер'єр почав мене підкатувати. Тут зараз буде певна тичка в Йохтер'єра. Я отримав тичку, ну, зовсім неграмотно вистрілив. Він мені дав комбашту, ну нічого страшного, в принципі. Тут йому Є сто закидує якимось чудом, я не знаю, десь там він йому на відкаті дав чи що. І він йому дав комбашту і пробив. Ховаюся від Йоха, щоб він мене не бив. Розумію, що чувак загрався. Ну, чесно кажучи, як на мене, він зовсім неграмотно тут відігрував. Йому потрібно було ховатися максимально від мене і не нагліти, або принаймні показувати чисто лоб башти, а не борт, через що я його пробивав туди кумулями. Є сто чогось вирішив поїхати вперед. Я б теж так хотів зробити, але я не маю фізичної можливості так зробити, бо мені кабінку розірвуть. У мене, на жаль, броня не така, як в Є сто сильна. Хоча там, ну, трохи вона є, в принципі, але це не імбова броня. Та й тим паче, мобільність в мене явно погірше, ніж в Є сто. Сотка починає пушити базіка. Ну, я думаю, що це його помилка. Для чого він так робив, теж не знаю. Давайте поговоримо в цьому бою з приводу мого обладнання. Тобто почнемо з кінця. Це боновий досилач. Чого саме боновий досилач? Ну, я думаю, понятно, хлопці, бо того, що в Яги найдовше кидає серед звичайних ПТшок, окрім бабахи. І, типу, потрібно його якось покращувати. Плюс стоїть інструкція на один бій так само на досилач, бо того, що КД реально дуже довге.
Турбіна рожева, я думаю, розумієте для чого, бо то, що він, вона ледь їздить вперед-назад. Найкраще сюди ставити, до речі, експериментальну турбіну, бо то, що вона вам покращить і трошки стабілізації добавить, і у вас буде швидкість повороту на місці краще. До речі, на Язі це дуже важливий параметр, саме швидкість повороту на місці. Бачимо координацію, розумію, що мене базік підсвітив, і виїжджати вперед вже не можна, бо того, що я вже свічусь, мені будуть давати тоді в борта. Е, розумію, що в них є по мені інфа, за рахунок того, що я відкатував, вони можуть почати сюди до мене в'їжджати мені в туза, якщо я сюди не підкачу, бо вони будуть думати, що я звідси поїхав. Стоїмо, зацілюємо того базіка, я розумію, що він навряд чи вийде, звісно, але всяке буває в житті. Підсвічується ще зліва гриль. Дуже мені образливо, що ні кюліня, ні гриля я в цьому бою не побачив, щоб по них вистрілити. Хоча там дамаг по них халявний абсолютно, але, на жаль, на жаль, я не можу настільки швидко міняти позиції, зводитись там і тому подібне. Бачимо, викатує цей вазон, що на початку боя був. До речі, зверніть увагу зараз, як я його вицілю, куди я його потенційно проб'ю, наче. І згадайте, чи на початку бою я в нього так вистрілив, чи ні. Бачимо, базік прокатує, думав, може він буде мене пікати, але, на щастя, не пікав, не агресував на мене. Дивимось на цього вазончика. Оп, і кумулик зайшов, чітко пробив на касарік, і в мене все добре, настрій піднявся і тому подібне. На цей момент бою у мене вже сім двісті демеджа. В принципі, лишається три тики дати по косарю. Не так багато, але все одно бій потрібно вигравати, а не просто думати про дамаг, бо по позиціях в нас не особливо все добре. сто сорок виїжджає, на цих горбочках всяких пригаю собі, вицілюю комбашту, не кваплячись. До речі, сто сорок максимально якийсь дивний хлопець, знаючи, що він повністю підставляється під ягу, стоїть на місці. Тобто він хотів свої триста поміняти на тисячу дамага від мене. Ну, молодець, нічого не скажеш. сто сорок там видно було, що відкатував. Так само, дивіться, зліва підсвічується п'ятдесят бе. Знову ж таки, черговий танк, який я в цьому бою, на жаль, не можу їсти. Дає йому бабаха на тисячу вісімсот. Виїжджає сто сорок на реакції, ерекції. Я йому просто кидаю, без зведення, там, серверний приціл, я думаю, в шоці від того, як я на нього навівся. Він сам, не думаю, так само в шоці. Просто пробив його, завалив. На цей момент бою у мене вісім шістсот демеджа, залишається мені півтори тисячі до десяти тисяч, ОБЗшка в кармані. Все в нас чудово, пройшли її, і це саме головне. Але ситуація по бою дуже і дуже сумна. Бо того, що в нас є Т сто Л Т, але він щось там не дуже активно грає. В них ЦС на А один, Бешка забрала зелень, центр, якби місто так само ми не до кінця забрали, бо нема, в принципі, можливості це зробити.
Розумію, що потрібно або їхати вперед, або принаймні хоч щось зацілювати, бо, можливо, Т сто щось підсвітить. Бачу Паттона, але його не видно. Тут я впираюся в невидимі текстурки доміка, дуже гарно. Стоїмо, зводимось на бабаху, сподіваюся, що вона вийде, буде пікати або в Мауса, або в Е п'ять, або вона буде від когось тікати. Бачимо там вазона, сподіваюся від нього не підсвітитися, щоб не отримати засвіт. Бачимо, бабаха пікає. Ну і просто її на підкаті ваншотимо, ну, по суті, типу, в мене середня тисяча п'ятдесят, вилітає тисяча тридцять вісім по ньому. Все нормально. дев'ять вісімсот по бою, залишається до десятки менше, ніж чотириста демеджа. триста тринадцять, якщо бути точнішим. Бачимо, що ХП вже в них не так то й багато. В принципі, у них ХП, хлопці, залишилося. В кому у нас, давайте подивимося. В Бешці чотириста дамага, в СС вісімсот, я її не побачу, і Мантікора є. Бачимо, Мантікора проїхала, мене підсвітила зараз. А, ні, не підсвітила ще. Тобто в них лишається по факту Бешка мінус, тільки Мантікора і СС. Бачимо, їде Мантікора, зводимось на випередження. Кидаємо, ну, трошечки може з запізненням, бо там просто лаг був сервака, але, на щастя, залітає, десять шістсот демеджа, дев'ятсот двадцять п'ять прокає альфа, не найбільше, але нормально. Їду вниз, бо того, що думаю, що може вона десь буде проїжджати, щоб я її побачив. Дивлюсь, що Т сто собі летить її на перехоплення. Думаю, її вицілювати десь тут. Т сто летить, летить, летить. Підсвічується Мантікора, на щастя. Зводимось на випередження, кидаємо, чітко в корпус борт залітає і все чудово. одинадцять тисяч триста шістдесят сім демеджа. Залишається бешка, в якої чотириста хп. Сенсу мені від неї вже немає ніякого, можна підробити режим форсажика і просто їхати вперед. А, в неї взагалі вже вісім хп лишилося. Тобто такий от бій, хлопці. Я думаю, що вам було цікаво подивитися. А, ще добавлю стосовно обладнання. Експериментальне загартування стоїть для того, аби менше критували двигуни і тому подібне. Дуже часто її виносять двигуна в лоб, і саме воно стоїть для того, щоб менше критувався двигун, а не просто плюс ХП за рахунок бонового загартування. Такий от бій, друзі, результати бою перед вами. Пишіть коментарі, діліться відео, кажіть, як вам взагалі мій бій, чи сподобався чи ні, чи варто робити далі такий контент. Всім гарного, мирного дня, бережіть себе і до зустрічі в нових відео.